Да, не прошло и недели, как, как обещали, так и сделали.
Виконувати те, що обіцяє, життєве кредо Людмили Беляєвої, директора приватного підприємства «Оцінка та право». Десять років сумлінної праці дають свої результати. Тому і з'являються винагороди, якими, окрім пані Людмили, відзначили лише три підприємства в місті Суми.
Взяли золото рейтинга по Сумской области в этой сфере деятельности.
Таке високе звання говорить про безсумнівне лідерство підприємства Людмили Беляєвої за багатьма критеріями. Це і якість обслуговування, і кількість клієнтів, і наявність ліцензій.
Мы еще получили лицензию с паспортизацией имущества. Ну, здесь нам мало касается простых граждан, а больше касается предприятий. Вот, паспортизация пока в городе у нас, э, на ма- насколько я помню, знаю на данный момент, э, пока никто не занимается. Но в будущем паспортизация будет широко охвачена.
Найбільші потужні підприємства не тільки Шостки, а й усієї Сумщини вже зараз є постійними клієнтами підприємства «Оцінка та право». Дзвонять і їдуть із інших областей України.
Молокозавод, э, хлебокомбинат, э, Шосткинская ТЭЦ э, предприятие, э, химреактив. Э, Ну, мы не отказываем никому в выполнении услуг, не только по нашей Шостке. К нам обращаются избудские предприятия. Э, Вот, не так давно мы выполняли работы. Вчера, буквально сегодня ночью, я приехала из Борисполя. Мы работу выполняли для Борисполя.
Щодня до офісу Людмили Беляєвої за отриманням послуг звертаються і звичайні містяни та мешканці району. Питання різні, підхід один. Кожного вислухає, рекомендації запише, строки виконання зробить мінімальними.
Основные услуги – это оценка недвижимости, транспорта, оборудования, судебные экспертизы. Судебные экспертизы – это для оформления наследства, при э, разделе имущества супруга, при затоплении, нарушении в строительстве, ну, много других. Это судебно-будівельно-техничные экспертизы. И не так давно мы получили возможность, э, более года назад мы работаем, с, э, выполняем услуги с инвентаризацией имущества.
Такий індивідуальний підхід приватного Б Т І кардинально змінює ситуацію для отримувача послуг. Окрім того, що клієнти мають право самостійно обрати виконавця, на практиці досвід доводить і ряд інших переваг, у тому числі і цінових.
Да, есть виды работ, которые частник э, предлагает дешевле, чем госструктура. Они еще э, занимаются оценкой недвижимости. Вот. У нас э, нету лицензии на оценку.
Людмила Беляєва в комунальному Б Т І пропрацювала двадцять років, тому й свою діяльність вибудовує так, аби у виграші залишився перш за все сам клієнт. І коли треба, й сама порадить, і допоможе колишнім колегам.
Работа одна, вот, и с другим частным Б Т И мы хорошо работаем, э, дружим с сотрудниками, и с нашим коммунальным Б Т И пока проблем никаких не возникало.
Отож, як бачите, надання людям послуг за таким сценарієм не тільки не створює їм додаткових проблем, а й дозволяє за найнижчими в області цінами отримати перш за все спокій, за порядок і дотримання всіх норм закону у ваших власних документах. Тож, якщо ви хочете, аби над вашими документами попрацював спеціаліст своєї справи, двері офісу Людмили Беляєвої завжди відкриті за адресою: місто Шостка, вулиця дев'ятого січня, будинок два, п'ятнадцять. Також за бажанням всі необхідні безкоштовні консультації можна отримати за телефоном сім двадцять три сорок два. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».